Якщо людина правильно харчується, ходить багато і займається в залі, є достатньо фізичне навантаження, але поганий сон, власне, тому людина не може схуднути до сих пір, тому що сон впливає на цей процес.
Частково так, тому що кортизол буде впливати на відкладання жиру е, і закручувати цей процес інсулінорезистентності. Чим вона вище, тим повільніше людина може знизити вагу, повільніше може обміняти жир або перерозподілити жирові маси на м'язову тканину. Тому частково так. Але також, е, якщо людина погано спить, то треба зрозуміти чому. А, тому що її бажання не засинати – це одне. Хочу пожити життя, мені кажуть, хочу пожити життя і серіальчик вісім серій підряд. Тоді, ну, тоді це треба змінювати. А буває, що це хвороби психологічного здоров'я, такі як відсутність сну, я маю на увазі як прояв тривоги, або тривожного стану, або тривожно-депресивного розладу. І тоді це хвороба, яка потребує лікування, тому що безсоння є тільки ознакою однієї цієї хвороби, тому тут краще треба розібратися. Але якщо питання, чи тільки сон при всьому іншому класному, здоровому способі життя може впливати на цукор, так, може. Тому сон – це важливо, і піклування про сон заради цукру або заради якості життя так само важливе, як піклування про харчування чи про регулярність фізичної активності.